Отака цікава запальничка в шкіряному чехлі з фіксатором всередині, щоб запальничка не вилітала. Таких я ще не зустрічав. І, чесно кажучи, ще до сих пір не знаю, як нею користуватися. Франція. Тут такий балон зафіксований. Такий механізм всередині цікавий. Запальничка ZIPPO Bosnia. Думаю, що оригінальна. Є іскра. Ця запальничка також має іскру. Зараз вам покажу. Запальничка закривається, закрита. Бачите, іскра є. Так, вже іскра пропала. Поставив її в чехол. Бачите, тут є фіксатор, який держить її в чехлі. Так, іскра є. То видно, вже камінь маленький і якби вже треба його, бачите, вже о, є іскра. І пропадає. Значить, потрібен камінь. Вже новий. Всім дякую за перегляд.